У Львові складаються такі дві традиції. Одна традиція – це напівмарафон, який ми робимо навесні, і, власне, Львівська десятка, яку ми будемо проводити цієї неділі. Фантастичні змагання. В нас дуже хороші, круті організатори, які минулого року показали дуже високий організаційний рівень. Очікуємо дві тисячі учасників, очікуємо забіг наших незламних. Тому всіх львів'ян запрошуємо долучитись до цього свята спорту.
Львівська десятка – це традиція, яка показує, що біг є невід'ємною частиною міста. Такі ініціативи дуже важливі, тому що вони мотивують людей займатися спортом, дбати про своє здоров'я, також про свій емоційний стан. І я впевнена, що учасники надихнуть дуже багато людей, які будуть просто спостерігати, йти мимо, побачать. Тому що, наприклад, я вчора вибігла на пробіжку в Замарстинівському парку і просто зняла сторіс, що я бігаю тут, і дуже гарно довкола. То мені написало купа людей, кажуть, як я мотивую всіх на пробіжку, що треба вставати і бігти. Тому я можу собі тільки уявити, як Львівська десятка змотивує людей довкола, і думаю, що кожного року учасників буде ставати все більше і більше.
Львівська десятка вже існує на протязі дев'яти років. Кожен рік ми проводимо її в один і той же термін, це вересень місяць, перша або друга неділя вересня місяця. На сьогоднішню десятку вже зареєстровано дві тисячі двісті тринадцять чоловік. Це на три дистанції, на десять кілометрів, п'ять кілометрів і один кілометр. Також у нас буде дитячі забіги. Діточки приймають участь від чотирьох до семи років. двісті діточок вже зареєструвалося.
Цього року буде багато цікавих подій в межах цього забігу. По-перше, першу розминку перед забігом проводитиме відомий львівський футболіст Львівських Карпат Віталій Сич. Також в межах заходу ми будемо мати дуже багато різних сюрпризів для учасників. Стартовий пакет буде складатися з дуже багатьох подарунків приємних. Крім того, в межах забігу буде проводитися розіграш гарних подарунків. Ну, але основна ціль, звичайно, нашого забіга благодійна. Ми е, вирішили, як минулого року, е, після забігу допомогти фінансово та закупкою обладнання львівським бригадам, а також повітряним силам України придбати декілька автомобілей, бо у них така потреба. Тому всіх запрошуємо, це буде такий потужний захід, е, кожного року ще кращий. І дуже тішимося, що можемо його проводити завдяки тим хлопцям і дівчатам, які зараз нас боронять на фронті.
У зв'язку з проведенням легкоатлетичного марафону в неділю сьомого вересня у нас очікуються зміни в русі транспорту, будуть змінені Маршрути, які курсують через центральну частину міста і охоплюють вулиці проспект Свободи, проспект Чорновола. Вони будуть здійснювати об'їзд через Підвальну і через Клепарівську. Деякі маршрути, які є довгі маршрути, у нас розірвані, будуть закорочені на два маршрути. Крім того, чотири трамвайних маршрути будуть курсувати за зміненою схемою. Що стосується тролейбусних маршрутів, то лише один маршрут, тридцять третій, буде мати певні зміни. Для покращення сполучення ми залучаємо на цей маршрут електробуси, які будуть мати змогу здійснювати доїзд до кінця вулиці Липинського, проспекту Чорновола. Зміни будуть в часі з восьмої тридцять до одинадцятої тридцять, тому сподіваюся, що значних незручностей наші мешканці і гості не отримають.